Так, усім величезний привіт! Я знову на кухні. Сьогодні я хочу вас познайомити з варіантом приготування пельменів, як їх я готую, а саме смажу на пательні. Це дуже просто, нічого складного, надзвичайно прості у нас інгредієнти, але виходить надзвичайно смачно. Дивіться, можливо, ви вже готували так, або готуєте якось по-іншому, напишіть в коментарях. Звичайно, всі інгредієнти, як завжди, укажу внизу в описі. Так що дивіться, коментуйте, підписуйтеся на канал. Перш за все, розігріваємо добре пательню. Додаю шматок масла. Нехай розтопиться добре. Дістаю з морозилки пельмені. У мене ось такі Мама Мері, ізраїльський бренд. Ось такі пельмені з м'ясом індички, як бачите, 1,5 кг отака упаковка. Що ж, зараз будемо їх обсмажувати. Треба викладати дуже багато. Все, пельмешки на пательні повинні бути у нас одним шаром. Добре їх помішуйте і на середньому вогні обсмажуйте до золотистої скоринки. Далі для приготування нам знадобиться зубчик чесничку та десь 3-4 ложки сметани. Прямо зверху викладаю сметану. Тепер потрібно все це трошки перемішати і зробити помірний вогонь. Обов'язково накриваємо кришкою і дамо 5 хвилин протушитися. Зовсім забув додати часничок. В самому кінці нам знадобиться тертий сир. У мене ось такий, це тертий пармезан. Зараз його відкриємо та в кінці добре все притрусимо сирочком.
Накрию ще кришкою і ще буквально 2 хвилинки і вимикаємо. Ну що ж, настав час спробувати цю смакоту. Аромат вже надзвичайний, трохи пельмешки і часничок. Надзвичайний аромат, дуже пробуджує смак, так що я вже побіг відкривати і зараз вам покажу, що у нас вийшло. А ось що у нас вийшло. Отака річ. Виглядає надзвичайно смачно. Давайте спробуємо. Так, сирочку багато. Клас, як я люблю. Дивіться. І оця сметанка, вона у нас з сиром змішалася, вона як соус. І ще й часникова. Можна додати, хто любить зелені. Я буду їсти без зелені, мені так подобається. Трохи ще загаряче, але надзвичайно смачне, я вже один скуштував. Незважаючи на те, що я дуже люблю звичайні варені пельмені, оці також надзвичайно класні. Рекомендую, хто ще не спробував такий варіант приготування, посмажте на пательні зі сметанкою. Отака річ, я вам обіцяю, вам сподобається. А на цьому все. До нових рецептів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бай!